Власник Q сім каже, що музика тут зовсім не качає, а хочеться, щоб їдеш такий в дощ і кайфуєш, щоб звук брав прямо до душі. Зараз прокачаємо Audi крутим автозвуком, а не от це от все. Давайте робити, погнали. Так, музика тут зовсім не кайф, і слухати музику по Bluetooth теж не кайф. Поставимо власнику CarPlay, щоб він кайфанув по повній. Давайте робити. Audi Q сім дві тисячі п'ятнадцятого року, дуже кайфова машина ззовні і всередині. Їздити на такий на дальняк. Це кайф. Власник приїхав до нас аж зі Львова, ми робимо музику під ключ прямо там, на місці, але він каже, хочу саме до тебе. Ось чому тут слабенький звук, рідні польські динаміки з дешевих матеріалів, зараз автовиробники економлять на всьому. Подивіться, який тут сабвуфер, понятно, ну звідки ж буде бас. Акустику ставимо в круг від Audiotec Fischer, вона виробляється в Німеччині, це топовий бренд ес к'ю звуку. Тут преміум матеріали і всі останні технології, ай сім Helix – це найкраще, що є на ринку. Нові динаміки будемо ставити через дерев'яні проставки, так звук буде краще, ніж через рідні пластикові. Замінюємо динаміки в передніх і задніх дверях, позаду високочастотні динаміки ставимо разом із твітерами для розподілення частот, це звичайна справа. А от наперед твітери будуть без них, вони будуть грати з окремого звукового каналу на процесорі, так ми зможемо побудувати правильну звукову сцену. Саме процесор створює магію, налаштовує еталонний звук спереду, як на концерті, всі затримки, розподілення інструментів і вокалу. Саме так, як це і було задумано звуковим режисером під час запису музики, будь-яка штатна акустика не може цього передати. В багажник докинемо ось такий сабвуфер, він потужний, зручний, на нього зверху можна вкладати речі, і в нього буде свій окремий підсилювач. CarPlay ставимо якісний, справжній від бренду CarPlay Україна. Цей буде працювати добре, з гарантією, а не як ті глючні коробки з AliExpress. Зараз у всіх нас є смартфони, і вони повинні дружити з нашими тачками.
Що зробить?
Фінальні налаштування, Артем створює цю магію і будемо слухати. Ось з'явився CarPlay на рідному екрані, тепер є нормальна навігація, всі месенджери, керуються шайбою, все зручно. Ах, это кайф! <laughs> Є чіткий сильний бас і по високих всі інструменти і вокал реально як на концерті в першому ряді. Я впевнений, власник назад до Львова поїде з кайфом, хоч там дощ, хоч там що, в машині тепер свій власний всесвіт. Робимо таке під ключ по всій Україні, звертайтесь, музика з нами щодня, вона створює настрій і робить наше життя кращим.